О 13:30 російська армія обстріляла центр міста Курахове. Під вогнем опинилися ринок, автостанція, заправки, житлові будинки. Є загиблі та поранені люди.
8 цивільних, 8 поранених. Руйнувань небагато, стріляли центральний ринок.
Чотири ракети «Іскандер» армія РФ випустила по Краматорську. Обстрілами зруйновано 39 житлових будинків та школу.
Просто я тут 8 лет работала, вот сегодня мы дома там находились.
Так это еще земля замерзшая, представляете?
Такой грохот пошел, три взрыва, вот это, только сели пообедать.
Там вообще.
За інформацією начальника Краматорської військової адміністрації Олександра Гончаренка, травмованих і загиблих немає. Як повідомив речник поліції Олександр Полосухін, під обстрілами цієї доби опинились 9 населених пунктів регіону.
Зафіксовано три ракетних удара із ЗРК С-300 по селищу Малотаранівка. Ворожі снаряди поцілили в приватні оселі цивільних мешканців. За попередніми даними, люди не постраждали. Реактивною артилерією російські війська накрили Курахове. Є травмований. Руйнувань зазнали об'єкти критичної інфраструктури.
Також внаслідок обстрілів поранено жителів Бахмута і Павлівки. Їх доставили до лікарні.
Вчора був обстріл фосфорними боєприпасами села Іванівське. Дякуючи Богу, ніхто з цивільних не постраждав. Було займання там построєк та сухої трави на околицях села. Крім цього, прильот був по селу Іванівському підприємству, яке займається видобутком води. Вчора на овочебазу в самому місті Бахмут прильот, декілька будинків приватних пошкоджено.
Співробітники ДСНС розвозять питну та технічну воду жителям населених пунктів Донеччини, які залишились без централізованого водопостачання. У Костянтинівку підвозять воду й до міських котелень. Олександр Азос, Максим Бондарєв. Новини на Суспільному. Донбас.